Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода радий вас вітати. У нас, друзі, мінус двадцять. Я вже і забув, що воно таке за насолода. Але працювати потрібно, тож пишіть, що у вас із погодніми умовами, і біжимо годувати наших свинок.
Що, босяки, будемо їсти, да? Зьопа не замерзли? Не замерзли.
Так, приступаємо потихеньку до роботи.
Який добрий черпачок. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. М, який добрий черпачок. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Трішечки через хворобу ми випали із такого звичайного буденного ритму життя, але нічого страшного, будемо потихеньку надолужувати втрачене. Разом з тим, друзі, сьогодні ми разом з вами більш детальніше і докладніше обговоримо і поговоримо все те, що відбувається якраз от із ціною на живу вагу, із ціною на сало, м'ясо, напівтуші. І якраз от від вас хотілося чергово попросити, друзі, кому не важко, хто володіє інформацією, будь ласка, пишіть регіон, район, місто, в якому ви проживаєте. Пишіть, друзі, ціни на живу вагу, пишіть ціни на напівтуші, сало, м'ясо. Ну і що взагалі змінилося із початком двадцять четвертого року у ваших районах, регіонах, чи ціни на живу вагу продовжують падати, чи ціни на сало, м'ясо, напівтуші продовжують падати, чи в цілому ситуація стабілізувалася і якраз от цінопад, так називаємий, на свиней, він зупинився. Я думаю, і мені, і нашим глядачам буде досить таки цікаво почитати, проаналізувати і подивитися все те, що відбувається на території нашої великої е, неньки України. Ну а я в свою чергу розповім все, що відбувається у нас в Сумській області і безпосередньо Конотопському районі. Отже, товариство, сьогодні у нас восьме січня, двадцять четвертий рік на дворі. Що ж у нас із цінами на живу вагу в порівнянні з минулим роком? Відбувається зниження чи підвищення цін? Друзі, глобально нічого на сьогоднішній день не змінюється. Ціни на рівні вісімдесят гривень, якщо ми говоримо порося до ста п'ятдесяти кілограмів, і якщо ми говоримо поросята сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто дев'яносто плюс, на рівні вісімдесят два — вісімдесят три гривні за кілограм.
Ціни.
На напівтуші на тому ж самому рівні також поки що залишається, на рівні від ста двадцяти п'яти до ста двадцяти семи гривень за кілограм.
Кілограм.
Якщо ми говоримо про ціни на сало, м'ясо, якраз от трішечки зупинимося і на цьому. Шия від двохсот до двохсот двадцяти гривень, лопатка сто вісімдесят п'ять гривень, задок сто дев'яносто гривень, корейка сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто п'ять гривень, сало від вісімдесяти до ста шістдесяти гривень, балик сто дев'яносто гривень, Е, Ну і глобально, якраз от е, із сестрою сьогодні спілкувався, погодні умови дуже сильно якраз от впливають на активність людей на тому ж самому ринку. Вона мінімальна, холод у нас і в нашому регіоні останні п'ять днів досить таки потужний. Ну і покупця дуже-дуже мало, відповідно, продажі дуже-дуже сильно просідають. Е, Глобально, я думаю, якщо е, і надалі буде така ж сама ситуація і з погодніми умовами, і з продажами, е, оці от е, умови в будь-якому випадку все одно так чи інакше, але потягнуть за собою зниження ціни, тому що поросят е, почнуть брати менш активніше. Але то вже зовсім друга історія. Е, повторюсь, можливо, але <coughs> вибачаюсь, <coughs> буду дуже вдячний, якщо ви також напишете у коментарях все те, що відбувається у ваших районах із ціною на живу вагу, із попитом, із пропозицією. Я думаю, і нам, і нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися, тому що ця рубрика на моєму каналі користується великим е, таким е, ну, е, попитом. Чималенько людей дивляться відосики, обмінюються інформацією, тому і я, і наші глядачі будуть дуже вам вдячні за інформацію. Сьогодні нашим безхвостикам виповнюється двадцять три дні з моменту їхнього народження. Вони у мене вже досить таки потужно споживають стартовий комбікорм, який у мене виготовлений на базі Б М В Д гранулка стартового. Ну і разом тим, те, що я бачу останні два дні, досить таки вони активно почали лізти у мамкине корито і споживають також той комбікорм, який споживає наша свиноматка. А споживає вона у нас комбікорм також на базі Б М В Д гранулка, тільки е, уже він іде для лактуючих свиноматок, знову ж таки на базі того ж самого Б М В Д, але там, ну, відповідно, вітамінно-мінеральна база е, зовсім інша і трішечки менший вод е, безпосередньо Б М В Д, там двадцятип'ятивідсоткове Б М В Д у нас іде в раціон цього от комбікорму. Значить, що стосується поросяток, планував зважити їх в період двадцяти днів, але болячка, можна так сказати, не дала змоги, та й, в принципі, робити цього не буду. Вже, я думаю, що зважимо і відважимо їх в момент відлучки. Ну і будемо, я думаю, орієнтуватися якраз от в день відлучки по тому, що ми маємо. Ну, а в цілому поросятка жвавенькі, гарненькі, рівненькі, якраз от все те, що нам потрібно. Ну, як ви бачите, Нямає. Друзі, ще одне питання, якраз от з яким дуже-дуже часто останнім часом звертаються, з приводу того, щоб придбати оцих от поросяток. Так от, товариство, є два хрячки, яких я ще безпосередньо зараз можу запропонувати. Ці хрячки в послідуючому будуть реалізовуватися як пліднички, можливо, на одне із ваших господарств вони також приїдуть. Тому кому потрібні хрячки породи велика біла чистопородні, як пліднички, будь ласка, пишіть, я думаю, обговоримо всі нюанси. Якщо ну, дійдемо згоди, поїде він до когось із вас. Я думаю, буде служити вірою і правдою і покращувати е, якісно показники на ваших господарствах. Ну а на все решту плани у нас є. Наші пиріжечки знов трясуть мамку, нямають молочко. Е, значить, товариство, у вчорашньому відосику якраз от говорили разом з вами і обговорювали ситуацію, і якою вона є на сьогоднішній день, е, якраз от із маленькими поросятами і е, цінами на них. Ну і говорив якраз от про те, що свинку провакцинували, буквально через недільку наші поросятка будуть відлучатися і е, будуть потихеньку, можна так сказати, переводитися на е, і відправлятися до дорослого життя. Мамка їхня забиратиметься. Так от, е, говорив про те, що провакцинував нашу свинку від парвовірусної інфекції, і хлопці в коментарях задавали питання з приводу того, скільки разів на рік свинка вакцинується. Якраз от оцією от самою вакциною, яку саме вакцину я використовую. Так от, е, вакцину від парвовірусної інфекції я безпосередньо зараз використовую Суїмун Парво. Це е, ну, вакцина, якою я користуюся, в принципі, дуже-дуже давно. Не можу там сказати, що вона найкраща, але не можу сказати, що вона і найгірша. В принципі, за весь час, що я нею користуюся, якихось проблем, е, слава Богу, не було. Дуже сподіваємося, що проблем разом якраз от з нею і за допомогою неї ми будемо мінімізувати. Так от, е, це перше питання. Друге питання з приводу того, скільки разів свинка вакцинується. Якщо ми говоримо про ремонтну свинку, ту свинку, яка вирощується і запускається тільки в оцей от процес, коли свинка запліднюється, то в період п'ять з половиною — шість місяців свинка вакцинується перший раз, через три неділі свинка, свинці проводиться ревакцинація, колиться і перший раз, і другий раз по два кубики. Потім свинка е, приходить в охоту, запліднюється, е, вигодовує поросяток, наприклад, так як в нашому варіанті, і за дві неділі до відлучки наших поросяток свинка е, колиться оцією от вакциною е, знов. Ну і таким от чином кожні півроку, можна так сказати, ми закриваємо цей от цикл, ну і свинка таким от чином набуває імунітету, ну і ми мінімізуємо ризики того, що на нашому господарстві може з'явитися парвовірусна інфекція. Але, друзі, знову ж таки, жодна вакцина ніколи не дає вам стовідсоткової гарантії того, що ви е, там на сто відсотків убезпечите і себе, і ваше господарство. В будь-якому випадку, як я е, говорив, е, ну, краще е, перестрахуватися і краще її е, застосовувати, аніж її не застосовувати. Тому е, кожні півроку, я думаю, що всі, хто е, наступив на граблі е, хоча б один раз, зекономив, е, понадіявся, е, якби на удачу, а вона не спрацювала, я думаю, е, десять разів пожалів про те, що вакцина не була використана. Вона, в принципі, коштує дуже невеликих коштів, але якраз от біди може з'явитися дуже і дуже багато через оцю дуже і не, ну, дуже-дуже неприємну болячку.